Прогноз на 21 грудня, субота. І сьогодні у нас день зимового сонцестояння. Я хочу вас привітати, бо з сьогоднішнього дня день буде збільшуватись, а ніч буде зменшуватись. Тобто ми наближаємося з вами до літа. Вважається, що в той час, коли на землі настає найдовша ніч, можна загадати заповітне бажання, і воно неодмінно збудеться. В дописі до цього відео ви знайдете кілька простих практик, які необхідно робити у день зимового сонцестояння, щоб покращити своє життя. А в моєму телеграм-каналі є практика підготовки до нового року, яку необхідно починати робити з дня зимового сонцестояння. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Сьогодні добре розпалити багаття, спекти щось круглим, провести прибирання в будинку, викинути старі речі, роздати непотрібні, таким чином звільнити простір для нового, відпустити старі образи, помиритися з тим, з ким були у сварці, та роздати борги. А ще кажуть, якою буде погода на зимове сонцестояння, такою буде погода і на новий рік. Перевіримо? Відпишіть в коментарях, яка у вас погода, а потім порівняємо. На побутовому плані можуть підніматися питання, пов'язані з візами, отримання громадянства чи закордонних документів, подорож за кордон, контакти з іноземцями. Але враховуйте, що в цьому місяці можуть бути затримки або скасування, тому перевіряйте свої квитки, закладайте більше часу. Купівля техніки переважно в кредит, купівля криптовалюти. Можна зависнути в інтернеті на весь день, тому якщо у вас є плани, контролюйте. Переліт та затримки рейсів. Цікавою буде сьогодні робота з психологом, езотериком, цілителем або фотографом. Ці люди можуть вивести вас за межі вашого звичайного. В негативі дня хвороба, слабкість, багато агресії, сварки, авантюри, порушення особистих кордонів. Проблема з силовими структурами, залежність від обставин, можна застрягнути десь за кордоном або на кордоні. Ви будете сьогодні себе комфортно почувати в одязі ділового стилю і в речах з великою кількістю кишень. По кольорах це чорний, темно-синій та фіолетовий. А я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня!